Історія – це уроки минулого, які варто пам'ятати, аби не повторювати помилки наших пращурів. Найчастіше про історичні події ми дізнаємося ще у шкільні роки. А от що найбільше запам'яталося подолянам, дізнаємось за мить.
Мабуть, війна, Перша світова, Друга світова.
А чому саме ці події?
Не знаю, бо воно якесь саме поширене, саме більш на слуху і, ну, щось саме більше воно запам'яталось просто і все.
Сторічна війна. Так не хочеться, щоб воно таке насправді було. Воно таке насправді було. І в нас затягується, на жаль.
А от е, чому саме сторічна війна? Чим вона для вас була особлива?
За того, що вона так довго тривала. Бо це, це неможливо повірити, здається таке, але реалії показують, що все може бути.
Я не любила <laughs> історію, тому якось не дуже. Тільки знаю про свій рідний город і все.
А що знаєте про рідне місто?
Я з міста Маріуполя, тому все, що пов'язано з ним, то і знаю.
А може, можете поділитися якимись історичними фактами про місто?
Історичними фактами про місто, ну, наприклад, на місці драмтеатру була раніше церква Марії.
Я з Козацького краю, це з Старосинявський район, село Пилявка Пилява. Отам була битва під Пилявцями Богдана Хмельницького. І там в нас є такий курган слави, там щороку ще за президентства Ющенка дуже були великі такі визначне, визначне святкування цього свята. Там була битва під Пилявцями в тисяча шістсот сорок восьмому році Богдана Хмельницького. І от це, мабуть, там і є пам'ятник Івана Ганжі, там дуже таких, таке в нас славетне місце, його знає, напевно, вся Україна. І оце, мабуть, я знаю. Ну, багато яких, в принципі, знаю, але оце така, напевно, тому що я з того краю, і вона, напевно, що така найбільша, що в пам'ять врізалась.
Коли вперше вийшла історія України, тоді в ті часи при Радянському Союзі. Така маленька-маленька книжечка була, вона додавалася до новітньої історії і до історії С С С Р. Це вперше тоді, я пам'ятаю, це була, як доповнили їх українську історію. А так, ну що там, двадцять п'ятий съезд чи двадцять четвертий съезд К П С С, <laughs> які там історичні події.
Про Другу світову то так, це, розповідали, це ми вірили завжди, піонери ж ми були ще в ті часи, знаєте, як. І це якесь таке було враження наше, що це ж дуже добре, а вже потім почали розуміти, наскільки це все було обманювано, нас обманювали.